Пане Адріане, давайте спробуємо перейти до інших тем. І от зараз я би так би хотів перейти до теми, яка зараз набуває все більшої популярності. Я думаю, що ви, як шахіст, над тим, мабуть, і теж задумувалися. Це про штучний інтелект. А чи не здається вам, що тут є певна небезпека в його поширенні? Ну, можливо,
Ой, величезна, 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 безумовно. Але штучний інтелект, звичайно, не є, він є, розвивається. В даний момент ті люди, які просто не є дуже освічені, вони захоплюються страшно тим, як він дає, які дає, так би мовити, оцінки. Це є збір, переробка, то є комп'ютерна переробка фактично даних поки що, то не є ще справжній штучний інтелект, бо штучний інтелект справжній вчиться сам. Вчиться сам. Поки що він ще сам не вчиться, але в тому розвитку, який існує на даний момент, безумовно, безумовно буде такий елемент. Бачите, вже зараз багато професій знищено і комп'ютеризацією, механізацією. Тобто, першим чином був знищений робітничий клас. Тому що робітничий клас працівників на, так би мовити, на простих механічних роботах, на автомобільних заводах, на різних заводах по складанню техніки замінили практично вже роботи. Тобто тут є, звичайно, удар, великий удар по всіх марксистських штучках, що робітничий клас і так далі, і так далі. Всі пісні є революційні, бо він є пригнічений. Ну, що пригнічений був, то була чиста правда, але тут зараз фактично пролетаріатом стала дрібна інтелігенція, проста інтелігенція, от викладачі вузів. Ну ви що хочете, що професор університету дістає в 3 рази менше, ніж будівельник, який кладе цеглу. І то не тільки в нас, так само є на Заході. Чому всі університети стали лівими і виступають дуже серйозно проти будь-чого національного? Тому що для них марксизм став якоюсь, так би мовити, справді інструкцією, тому що написана правда про експлуатацію і тими глобальними, різними глобальними фірмами, глобальними монополіями. Але найголовніший матеріальний елемент, що, як і в випадку з нашою професурою, з нашими викладачами університетів, зарплати там не збільшуються, а навіть в реальному плані зменшилися, і тому люди шукають пояснення цьому, а пояснення поки що не можуть знайти іншого, ніж деякі елементи марксизму. І тому тут, звичайно, є велика, велика проблема. І цей штучний інтелект, він ще нанесе ще один удар по цій інтелігенції, яка виконує багато різних робіт. От, наприклад, дивіться, знищила з комп'ютерною розвитком комп'ютерів знищилися такі професії, як креслярі, які креслили різні, так би мовити, складні машини і агрегати. Тепер буде серйозний удар по IT-сектору, що всі ті функції, які виконував IT-сектор, і допоміжні функції будуть знищені штучним інтелектом, замінені просто. Бо все справа є елементарна, як в кожному в капіталістичній системі все йдеться за гроші, за зменшення коштів виробництва. І для них заміна будь-якого робітника на будь-яку машину чи на будь-який так, новий станок, роботостанок, це є просто чистий, чистий бізнес. Це є елементарно, все йде від, як сказати, не то що матеріальних причин, а від фінансових, я би сказав зараз. Це йде про зменшення коштів на все, на зарплати, на організацію виробництва, на саме виробництво, на збільшення прибутку. І це є ясно.
Але дивіться, спочатку людину звільнили від важкої роботи, фізичної, так?
Так.
Будь-яка робота є зараз механізована від домашньої, починаючи там з елементарного порохотяга, який, ну, тут вже не треба мітлою махати в хаті. Тепер же ж йдеться про те, що людину звільняють від розумової праці.
Ну, то не є розумова праця, фактично, то є праця така, так би мовити, я б не сказав, що вона є напіврозумова, то є використання якої, я би сказав, освіти. Люди дістають освіту в певному плані, і вони оці всі ті знання, технічні знання, то якраз на техніку більше йде удар, на технічні речі є цей удар, звичайно. Ще на мистецтво ще є менший удар, хоч також вже є і посягання на написання художніх творів, чи, так би мовити, замість художників вже деякі речі пробують використовувати комп'ютер. Коли ще буде вже серйозний, так би мовити, штучний інтелект, то також буде удар по творчих професіях. Поки що буде удар по технічних професіях.
Добре, а що тоді людині залишається?
<laughs> Що тоді? Людині тут є, бачите, багато різних спекуляцій, що буде дуже багато зайвих людей. На Заході цю проблему вирішують соціалом, виплатою соціальних свідчень, соціальних зарплат. І ото було, що вже кілька років, років 5, почалися тенденції, що треба вводити універсальний базовий дохід. Що кожна людина повинна отримувати якусь суму, в Європі то оцінюють 1500 євро. І якщо вона не працює, то для неї є досить комфортне, ну, мінімальне проживання, комфортне в сенсі, що без турбот про їжу і про квартиру. Ніяких турбот не буде, а ті, хто будуть працювати, будуть собі просто віднімати оцей універсальний базовий дохід від своєї заробітної плати і будуть працювати далі. Ну, тенденція є. Оце отака тенденція, яка вже проговорювалася в багатьох країнах, в Швейцарії навіть референдум був проведений. Правда, народ відмовився там від того, бо він розуміє, в чому є головна ідея. Головна ідея є в зменшенні робочих місць і, так мовити, і в максималізації прибутку.
Тобто, от як тоді може виглядати день такої людини? Якщо
Ну, мені важко сказати, бачите, ще є інша тенденція, починають говорити, що треба зменшувати робочий тиждень. Вже серйозні розмови, що буде чотирьохдневний робочий тиждень, що зменшувати кількість. Ну, і з моєї точки зору, для людини робота є дуже важливою, то є соціальна і її розуміння, що вона є в суспільстві, вона приносить якусь користь, що навіть 2 дні роботи, праці людини в тиждень є дуже, дуже важливим психологічно для відчуття людини, що вона потрібна суспільству. А то, що людина буде отримувати від суспільства універсальний базовий дохід, для її психологічного стану великого значення, ну, буде мати значення, що нема проблем з матеріальним, але для її розуміння, що для чого вона є, для чого вона існує в суспільстві, це, звичайно, буде дуже серйозний удар по людині. І це є, звичайно, проблема майбутнього, і то велика. І я кажу, що ті шляхи, які зараз пробують, вони, звичайно, є з ознакою того, що вже в керівництвах і держав, і великих фірм, які будуть звільняти велику кількість працівників, вони вже розуміють, що треба людей, як би мовити, забезпечити перед протестними виступами і щось людям запропонувати. Це, безумовно, є проблема, і вона буде поширюватися, але от про ті рішення вони вже думають.
А скажіть, будь ласка, а чи може це впливати на людину як на біологічний вид?
Хто, бачите, кожен вид, який втрачає ціль виживання з біології, так, бо для існування виду дуже важливо є підтримання цілі виживання. Виживання в умовах природи, в умовах конкуренції навіть за робітничі місця, в умовах, так би мовити, розмноження навіть того, бо дивіться, в Європі зараз трагедія є всюди, в всіх країнах є зменшення народжуваності дуже, дуже серйозно. Ну, а це є елементарно, це означає, що проблеми біологічного виживання вже є, так би мовити, на горизонті.
Тобто, виходить, що оцей штучний інтелект в підсумку приводить до загрози існуванню людини як біологічного виду.
В якому на максимумі, звичайно, це може бути так. Але я думаю, наскільки я розумію, що люди будуть... Ну, керівництво навіть більше не держав, а транснаціональних фірм. Воно тим переймається, бо там є набагато більше інтелект, звичайно, які люди, які думають про майбутнє, навіть про майбутній бізнес, про майбутні справи. Вони, звичайно, занепокоєні цим, і вони будуть шукати якісь рішення. Безумовно, будуть шукати якісь рішення. Ну, можливо, я думаю, що ці рішення якісь є можливі, щоб людину перестроїти на якісь творчі рейки саморозвитку. Але знову ж таки, саморозвиток все-таки має мати якусь ціль. А ціль, якщо ціль буде саморозвиток для саморозвитку, для просто того, щоб утриматися при житті. Так само, як, наприклад, хворим пенсіонерам, хворим на Паркінсона, Альцгаймера, і для них є спеціальні види інтелектуальних задач, які би вони могли з цією інтелектуальною роботою затримати, так би мовити, знищення свого мозку. Це безумовно є. І тут треба буде знаходити якісь важелі для того, щоб людина все одно розвивалася, щоб не залишилася так, щоб було тільки одне голе, так би мовити, голе виживання і нічого не роблення, щоб нічого не робити. Якщо нічого люди не роблять, звичайно, люди йдуть в самодеструкцію. Це безумовно. Бо має бути все одно, якісь мають бути цілі, пріоритети в людини як живої істоти для покращення свого рівня, досягнення якихось цілей. Якщо цих цілей не буде, буде, звичайно, велика проблема. І про це думають люди, думають і філософи, і думають люди з бізнесу, бо для них є велика небезпека, маса безробітних людей.
Пане Андріане, може тоді ще змінимо тему, хоча вона буде дещо пов'язана з тим, що ми говорили, але у цьому світі штучного інтелекту, комп'ютерних технологій, а яке ви бачите місце шахів? Ну, тобто,
Ой, бачите, місце шахів. Ясно, шахи є під великим ударом.